USAID Україна представляє навчальний фільм для лікарів закладів первинної медичної допомоги «Туберкульоз». Туберкульоз – найдревніша інфекційна хвороба, з якою людство співіснує упродовж всієї своєї історії. Нещодавно зміни, що характерні для туберкульозу, знайдені в людських рештках епохи неоліту, вік яких становить близько 9 тисяч років. До того найдавнішими знахідками вважалися туберкульозні ураження єгипетських мумій, вік яких 3000 років. Жах людини перед хворобою відображений у традиційних назвах захворювання: біла чума, біла смерть, сухоти. Дійсно, у середні віки Париж, Рим та Венецію поряд з епідеміями чорної чуми спустошували епідемії туберкульозу. У 19 та на початку 20-го сторіччя закріпилось уявлення про туберкульоз як про хворобу, яка супроводжує бідність. Вважалось, що туберкульоз – романтична хвороба поетів, художників, музикантів. Численні пам'ятки літератури та мистецтва постійно нагадують нам, що туберкульоз завжди був частиною життєвих реалій. Від туберкульозу померли Шопен, Леся Українка, Чехов, Амадео Модільяні, Франц Кафка та Джордж Оруелл. Захворювання стало справжньою діючою особою у творчості Достоєвського, Чехова, Короленка, Томаса Манна, Ремарка, Бьоля та Моема. До середини ХХ століття туберкульоз вважався смертельною недугою. На початок Першої світової війни смертність від туберкульозу в Російській імперії була вищою, ніж в інших країнах Європи, і становила 400 випадків на 100 тисяч населення. Російський патологоанатом Олексій Абрикосов на початку століття довів, що туберкульозом інфіковані усі дорослі громадяни Росії. Справжній злам в історії туберкульозу співпав із введенням у клінічну практику першого антибіотика, здатного впливати на туберкульозні мікобактерії – стрептоміцину. Цей винахід мав величезне значення не тільки для лікування туберкульозу, але й для всієї медицини, адже ефективність цього антибіотика була вперше в історії доведена за допомогою мультицентрового клінічного випробування. Можна вважати, що зі стрептоміцину почалась історія доказової медицини. З відкриття стрептоміцину в боротьбі з туберкульозом почалась антибактеріальна ера. Один за одним почали з'являтися протитуберкульозні препарати, одужували майже всі хворі. Винахідник стрептоміцину, лауреат Нобелівської премії, наш співвітчизник Зельман Ваксман у 1965 році написав книгу «Підкорення туберкульозу», де є такі слова.
Одвічний ворог людини, відомий нам як сухоти, велика біла чума, туберкульоз або під будь-яким іншим ім'ям, невдовзі буде зведений на нівець і стане просто легким нездужанням. На нас чекає яскраве майбутнє, в якому не буде місця туберкульозу.
У СРСР була створена найпотужніша і найсучасніша на той час система боротьби з туберкульозом. Поряд із ефективними ліками діяла система виявлення туберкульозу шляхом масових флюорографічних обстежень населення. Усім хворим, у яких виявлялися зміни в легенях, характерні для туберкульозу, призначалось протитуберкульозне лікування. Це швидко принесло свої плоди. Захворюваність на туберкульоз з 1950 до 1990 року знижувалась у Радянському Союзі майже удвічі кожного десятиріччя. Але потім трапилось те, чого, мабуть, ніхто не очікував. Усі мікроорганізми, у тому числі мікобактерії туберкульозу, набули хіміорезистентності, тобто здатності пристосовуватись до впливу антибіотиків. Лікування ставало все менш ефективним. Цьому сприяло й масове, не завжди обґрунтоване і контрольоване призначення протитуберкульозних ліків. Тож поступово збудник пристосовувався до старих препаратів, а нові не з'являлися з 1966 по 2012 рік. З поширенням ВІЛ захворюваність і смертність від туберкульозу знову підвищилась майже в усьому світі. Україну це вдарило особливо болюче, оскільки співпало із соціально-економічними потрясіннями в державі. Вже у 1995-му Україна досягла епідемічного порогу у 50 випадків на 100 тисяч населення. До 2003 року захворюваність на туберкульоз майже подвоїлась. Зростання захворюваності загострило увагу до туберкульозу серед наукової спільноти. З'явилися нові методи діагностики, лікувальні препарати, значно змінилися підходи до подолання захворювання. Проте, на жаль, серед спеціалістів усе ще існують міфи і хибні уявлення стосовно туберкульозу.
Міф номер 1. Туберкульозом повинні займатися виключно лікарі-фтизіатри.
Навіть за радянських часів виявлення туберкульозу не входило до обов'язків лікарів-фтизіатрів. Вони тільки проводили додаткові обстеження для підтвердження діагнозу і призначали лікування. Тож, як у минулі часи, так і в наші дні запідозрити туберкульоз повинен будь-який спеціаліст, до якого звертається пацієнт. Сьогодні найчастіше це сімейний лікар. Ніхто краще, ніж сімейний лікар, не знає усіх обставин життя та здоров'я хворого. Обов'язок сімейного лікаря – здійснювати тривале безперервне спостереження за пацієнтом протягом всього його життя, незважаючи на вік і на ті проблеми зі здоров'ям, які у нього трапляються. Туберкульоз слід сприймати як одну із таких проблем.
Виявлення туберкульозу, здійснення амбулаторного лікування, формування прихильності до лікування, навчання пацієнта та його оточення. Це функції сімейного лікаря, які зазначені в клінічному протоколі надання первинної, вторинної спеціалізованої та третинної допомоги. Міф номер 2. Лікувати туберкульоз слід суто в стаціонарі.
Доведено, що тривале стаціонарне лікування, яке практикувалося за радянських часів, може принести більше шкоди, ніж користі. На це є дві причини. Перша. При правильному лікуванні хворі на туберкульоз вже за 2 тижні перестають виділяти мікобактерії туберкульозу, тобто становити епідемічну загрозу. І друга, перебування у стаціонарі створює передумови для обміну між хворими різними штамами мікобактерій, у тому числі мультирезистентними. Тому, навіть якщо хворий є бактеріовиділювачем, бажано, щоб він лікувався амбулаторно, за умови, якщо в його оточенні немає осіб, що особливо вразливі до туберкульозу, та є можливість виділити хворому окрему кімнату. Таких пацієнтів обслуговує сімейний лікар. Відповідальність лікаря полягає не тільки в організації лікування, але й у формуванні прихильності. Ця функція більш за все відповідає обов'язкам сімейного лікаря.
Тривале перебування у стаціонарі збільшує ризик обміну мікобактеріями між хворими, у тому числі мультирезистентними штамами. Уже через 2 тижні лікування пацієнт не виділяє бактерії. Якщо бактеріовиділювач не контактує з дітьми, вагітними, ВІЛ-інфікованими та іншими уразливими групами, він може лікуватися вдома під наглядом сімейного лікаря. Завчасне припинення лікування загрожує смертю хворого. Сімейний лікар несе особливу відповідальність за прихильність пацієнта до лікування. Міф номер 3. Найчутливіший метод виявлення туберкульозу – це флюорографія.
Рентгенологічне дослідження органів дихання дійсно дозволяє виявити зміни в легенях, але твердження про ту чи іншу етіологію цих змін зазвичай носить ймовірнісний характер і залежить від індивідуальних особливостей хворого, від якості знімку та обладнання, кваліфікації рентгенолога. Доведено, що навіть якщо стаж роботи рентгенолога перевищує 10 років і він переглядає понад 20 тисяч знімків на рік, кожен третій діагноз встановлюється помилково. Приблизно порівну за рахунок гіпо- і гіпердіагностики.
Тому зараз, згідно національними та міжнародними підходами до діагностики, пріоритет віддається лабораторному підтвердженню туберкульозу. Ефективність цього підходу підвищується, якщо дослідженню передуває співбесіда з хворим, направлена на виявлення симптомів, що можуть свідчити про туберкульоз. Скринінгове рентгенологічне обстеження рекомендується тільки тим особам, у яких виявлення туберкульозу найбільш ймовірне, тобто представникам з груп ризику. Але і в цих групах спеціалісти намагаються підтвердити діагноз більш достовірним способом, зазвичай лабораторним, а не починати лікування тільки за результатами виявлення змін в легенях.
Рентгенограма показує неспецифічні зміни в легенях. Кожен третій рентгенологічний висновок є помилковим через гіпо- або гіпердіагностику. Лабораторний метод дослідження є більш ефективним. Рентгенологічний скринінг на туберкульоз рекомендований лише представникам груп ризику. Лабораторне підтвердження діагнозу при цьому обов'язкове. Міф номер 4. Туберкульоз завжди виліковний.
Уявлення про туберкульоз як дійсно про легке захворювання, якого не слід боятися, сформувалося у часи ейфорії від появи протитуберкульозних ліків і досі доводиться чути: туберкульоз – це не рак. Насправді ж, успіхи у лікуванні злоякісних новоутворень і численні поразки, яких зазнають лікарі у боротьбі з мультирезистентним туберкульозом та туберкульозом на тлі ВІЛ, змушують переглянути це уявлення. Через запізнілу діагностику помирає майже половина хворих на ВІЛ-асоційований туберкульоз. Несвоєчасно виявлений хворий з хіміорезистентним туберкульозом не тільки має низькі шанси на одужання, але й поширює смертельно небезпечний туберкульоз.
Туберкульоз виліковний лише за умови вчасного та адекватного лікування. У випадку резистентного туберкульозу одужання значно менш імовірне. Міф номер 5. Усі дорослі заражені туберкульозом, але не всі хворіють, тож і ми не захворіємо.
Це твердження, мабуть, мало право на існування до ери хіміорезистентності. Сьогодні майже кожний п'ятий вперше виявлений хворий на туберкульоз виділяє мікобактерії, резистентні до найефективніших протитуберкульозних препаратів ізоніазіду та рифампіцину. Тому кожна особа, яка контактує з хворим, наражається на ризик отримати мультирезистентні мікобактерії.
Особливо великий цей ризик у медичних працівників, які частіше за все і не підозрюють, що працюють з бактеріовиділювачем. Тільки у 2013 році на туберкульоз захворіло майже 400 медичних працівників, що працювали у неспеціалізованих лікувальних закладах. Головну епідеміологічну небезпеку становлять хворі з недіагностованим туберкульозом, які місяцями, роками відвідують лікувальні заклади, шукаючи свій діагноз. З цього факту випливає важливий висновок. Виявлення найбільш заразних форм туберкульозу – це не тільки обов'язок лікаря, а й найефективніший спосіб уберегти себе, колег та інших працівників від інфекції.
Вірогідність захворіти на туберкульоз упродовж життя складає 10%. Є велика ймовірність виявлення резистентних форм туберкульозу навіть у випадках, коли туберкульоз діагностується уперше. Особливо великий ризик зараження у медпрацівників. Головну небезпеку становлять пацієнти з недіагностованим туберкульозом. Тож виявлення захворювання на ранніх стадіях не лише обов'язок лікаря, а й найкращий спосіб захистити себе.
Як розвивається туберкульоз? Головну небезпеку з точки зору поширення інфекції становить кашляючий хворий на туберкульоз легень. Швидкість, з якою краплі мокротиння опускаються на землю, пропорційна площі поверхні краплі. Великі частинки падають на підлогу швидко, з висоти 2 метри менше ніж за 10 секунд. Майже половина крапельних ядер, що утворюються, залишатиметься у повітрі впродовж 30 хвилин після кашлю. Найдрібніші частинки розміром від 1 до 5 мікрометрів осядуть зі швидкістю 3 метри за 24 години. Завислі частки, у яких є бактерії, з часом підсихають і зменшуються в діаметрі. Завдяки своїм маленьким розмірам вони глибше проникають у альвеоли людини. Там і відбувається зараження, адже й висихаючи, бактерія все одно залишається патогенною. Тож заразитися туберкульозом можливо, навіть якщо хворий із кашлем покинув приміщення декілька годин тому. Першим бар'єром на шляху мікобактерій туберкульозу, як і будь-якої інфекції, є система неспецифічної резистентності, зокрема найпотужніша її ланка – альвеолярні макрофаги. Вони одразу фагоцитують мікобактерії. Втім, присутність у клітинній стінці мікобактерій своєрідного ліпопротеїду, миколової кислоти, запобігає завершенню фагоцитозу. Отже, збудник не тільки залишається живим, але й розмножується всередині макрофага.
В альвеолах навкруги мікобактерії утворюється запальна реакція, так звана первісна гранульома. Всередині неї відбувається перша імунна реакція із залученням альвеолярних макрофагів і лімфоцитів CD4, міграція яких у це вогнище індукована альвеолярними макрофагами. Від ефективності цієї імунної відповіді залежить подальша доля гранульоми. Можливі два варіанти. Перший відбувається у більшості випадків. Під дією чинників специфічної і неспецифічної резистентності відбувається лізис макрофагів, що містять мікобактерії. Гранульома склерозується, проте усередині неї впродовж усього життя людини залишаються живі, але неактивні, так звані сплячі мікобактерії, які можуть активуватися у будь-який час. Цей стан називається латентним туберкульозом. Другий відбувається, коли у легені потрапляє значна кількість мікобактерій або імунна відповідь є слабкою. Гранульома збільшується, навколо неї з'являється ділянка неспецифічного запалення, розвивається первинний туберкульоз. У обох випадках мікобактерії проникають у кровообіг, у якому циркулюють протягом декількох тижнів, після чого осідають у паренхіматозних органах. Після цього імунна система сенсибілізується і відповідь на повторне потрапляння мікобактерії стає більш специфічною. Виявити цю специфічну імунну відповідь можна за допомогою туберкулінової проби. Вважають, що більша частина населення України до 14-річного віку вже інфікована туберкульозом, тобто має латентну туберкульозну інфекцію. Ризик захворіти на активний туберкульоз для ВІЛ-негативних людей у такому випадку невеликий, не більш ніж 10% протягом життя. Проте для ВІЛ-позитивних людей цей ризик відчутно зростає до 10% на рік. У будь-який момент у результаті ослаблення імунної відповіді може відбутися активація латентної інфекції, або в організм може потрапити велика кількість мікобактерій, яку навіть сенсибілізований організм не зможе пригнітити. Це так звана суперінфекція. В обох випадках розвивається вторинний туберкульоз. Тож загалом розвиток туберкульозу залежить від дії комплексу факторів, від їх кількості та сили залежить імовірність зараження, розвитку латентної інфекції, захворювання чи смерті. В епідеміології це відомо як схема Рідера.
До груп ризику належать люди, які опинилися у складних життєвих обставинах: біженці, безробітні, бездомні, звільнені із місць позбавлення волі, особи, які зловживають алкоголем та наркотиками. До групи медичного ризику відносяться ВІЛ-позитивні, хворі на цукровий діабет, хворі, які постійно приймають системні глюкокортикоїди, цитостатики,
Попри те, що на туберкульоз частіше хворіють представники груп ризику, у певний період ризик може виникнути в будь-якої людини. Наприклад, достовірно відомо, що до туберкульозу особливо вразливі діти до 5 років, підлітки, жінки у період вагітності та після пологів, люди похилого віку. Найчастішими, хоча й неспецифічними симптомами туберкульозу є кашель, слабкість, пітливість, тривале і часто незначне підвищення температури тіла, втрата ваги. Діагностика туберкульозу. Кашель понад 2 тижні є показанням для направлення хворого на аналіз мокротиння. Оскільки під час кашлю утворюється велика концентрація бактеріального аерозолю, ця процедура повинна проводитись у спеціальному приміщенні. Бажано, щоб пункт збору мокротиння був обладнаний примусовою вентиляцією. Хорошим компромісом є організація збору мокротиння на відкритому повітрі під наглядом медичного працівника. У таких умовах крапельні ядра швидко перемішуються з великою кількістю повітря і не створюють ризику зараження оточуючих людей. Не допускається збір мокротиння в кабінеті лікаря, коридорі, туалеті тощо. Для проведення дослідження необхідно зібрати два зразки.